Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми поговоримо, чи дійсно Америка на грані дефолту, що відбувається з готівковим доларом в Україні, чи варто його продавати, коли перестане він, можливо, бути вже резервною валютою на світових ринках і який я прогнозую курс долара у майбутньому. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність і не тільки незалежність, а як ми бачимо у Києві наше небо від попадань вже 11-й, здається, чи 12-й раз. Тому дякую вам, а також тим, хто допомагає донатом українській армії. Перед тим, як розпочати, також хочу подякувати всім і кожному, хто підписався вже на цей канал і дивиться це відео, тому що ви мотивуєте мене записувати нові матеріали, і як я недавно несподівано для себе відкрив, нас вже 25 тисяч, тому дякую ще раз вам. Ну а тепер давайте переходимо до діла. Отже, основна тема, яка була найбільш актуальною на попередньому тижні і ще, мабуть, буде на наступному, це є боргова стеля в Америці і можливий дефолт у випадку, якщо парламент США, Конгрес, не підвищить її в черговий раз. Каталізатором до цього стала заява міністра фінансів Дженет Єлен про те, що якщо не буде піднята боргова стеля, то з 1 червня Америка не зможе платити по своїх ОВДП, чи зовнішніх, чи внутрішніх так званих бондах. І тому це буде вважатися, по суті, прирівняно до дефолту американського уряду по своїх зобов'язаннях. Насправді, як я писав в своєму телеграм-каналі, я не вважаю, що зараз відбувається щось екстраординарне. Більше всього це шум, піднесений пресою, і він цікавий, тому що така ситуація зараз особлива, бо наступний рік – це рік виборів, і саме республіканці зараз мають більшість у Конгресі. Конгрес повинен це рішення прийняти. Для того, щоб його прийняти, вони хочуть для себе якихось вигідних поступок від Білого дому уряду, тобто демократів. І от в них відбувається постійна така політична возня з цими переговорами між головою Конгресу і Джо Байденом. А додатковим там перцем в цій всій історії була заява Дональда Трампа, по суті, лідера неформального чи формального республіканців, про те, що він закликає республіканців привести країну до дефолту, якщо демократи не підуть на зменшення витрат. Витрати це, звичайно, зменшувати потрібно, але знову ж таки республіканці, коли були самі при владі, то ті витрати лише збільшували, і саме стимули основні під час коронавірусу якраз видавав Дональд Трамп. Тому в даній ситуації більше політики, ніж реальної економіки чи якихось наслідків для нас, роздрібних інвесторів, чи просто тих, хто мають долари. Тому я не сильно турбуюсь за те, що буде там можливий дефолт чи не буде.
99,9%, що не буде. А навіть якщо боргову стелю не піднесуть, все одно в американського президента є можливість, керуючись конституцією, дати доручення чи вказівку Order Executive для міністра фінансів з тим, щоб Федеральної резервної служби виникла можливість все-таки друкувати гроші і виплачувати відсотки за бондами. Бо, по суті, йде мова тут в більшості не про прямі витрати бюджету, на які, наприклад, не вистачає податкових надходжень, а саме витрати обслуговування більшості по боргу. І ця історія про підвищення боргової стелі вже триває з 1960 року. Більше ніж 78 разів цю стелю вже піднімали. Тобто більше ніж кожен рік, <laughs> навіть більше ніж один раз на рік, Конгрес США, американський парламент, він підвищує цю стелю кожного разу, тому що законодавчо от вони лімітують, скільки максимально може надрукувати Федеральна резервна служба чи Національний банк, умовно, Сполучених Штатів Америки. І якщо вам хтось скаже, що Америка вже по вуха в боргах, там все крах, кінець американському долару, вже прийшла кришка, то насправді це не зовсім відповідає дійсності. Можна подивитися на розпис бюджетний американський, який є на, знову ж таки, офіційних сайтах американського уряду, де ми бачимо, що насправді в них співвідношення доходів і витрат бюджету, воно, в принципі, з здоровим дефіцитом. Зараз це на рівні 30%, що приблизно дорівнює середньостатистичному рівню дефіциту бюджетного. При тому, що, знову ж таки, важливо, що дефіцит вони покривають за рахунок того, що можуть друкувати більше доларів для того, щоб він забезпечував можливість використання в інших країнах себе як резервної валюти. І тут ми якраз і підходимо до другого пов'язаного питання, чи може перестати долар в якийсь момент бути оцею резервною світовою валютою, і насправді ні. Детально про це я залишу відео в Патріка Бойла, який на своєму каналі розумною науковою мовою пояснює детально, чому саме американський долар є резервною валютою, і в великій мірі саме тому, що він є резервною валютою, в американців є оцей великий рівень боргу, хоча також і, звичайно ж, самі витрати американських платників податків чи уряду на платників податків, звичайно, з року в рік вони збільшуються. І якщо подивитись до 2033 року, при такому ж самому рівні дефіциту, який прогнозується, знову ж таки, Міністерством фінансів чи урядом, то сума відсотків, які повинен платити сам уряд, по суті, своїй Федеральній резервній службі, Вона буде другим чи третім показником витрат бюджету всього загалом. Зараз витрат в Америці 6,3 трильйони, доходів 4,8 трильйони, тобто ми бачимо цю різницю 1,5 трильйони, якраз вона і є тим дефіцитом чи боргом, який на цей рік потрібно додатково профінансувати витрати бюджету. Але самий відсоток, який платить за цей борг, по суті, уряд, він становить 663 мільярди. А у 2033 році він вже прогнозовано буде становити 1 трильйон 440 мільярдів, що, звичайно, буде знову ж таки більш погіршувати, можливо, ситуацію. Але насправді, що для нас важливо, роздрібних інвесторів, розуміти, це те, що це не сталося зненацька. Ця ситуація, вона завжди закладена була в розвиток американського бюджетоутворення чи прогнозування. І тут немає нічого такого, що загрожує самій Америці, уряду, чи валюті, чи якась зовнішня ситуація, яку вони не можуть вирішити. Майже завжди боргова стеля в всіх попередніх випадках взагалі точно завжди піднімалася. Просто майже завжди це відбувалося в останній момент, якщо от були такі політичні спори. Тому тут швидше всього, знову ж таки, буде прийнято консенсусом рішення. Якщо ні, то я впевнений, що вийдуть і знайдуть вихід із цієї ситуації. Тепер щодо питання готівкового курсу в Україні. На фоні цих новин чи не цих, чомусь в Україні також почав долар слабшати в відношенні до гривні, і це відбувалося і спочатку в відділеннях Приватбанку, а потім і в обмінниках, при тому, що обмінники нарешті наздогнали Приватбанк, його курс, так, і навіть стали випереджати його, і в Приватбанку курс для того, щоб купити долар, становив 37 гривень 37 копійок, а в обмінниках він доходив навіть до 37 гривень 20 з лишнім копійок. І знову ж таки, якщо вас цікавить питання, які мої прогнози, то я вже неодноразово говорив, що прогнози давати на курс – це справа погана, краще цього не робити. Насправді, той, хто прогнозує курс долара, навряд чи би вам його сказав, який він буде в майбутньому, якщо б він точно його сам знав. І в моєму навіть ком'юніті, телеграм-каналі є от скрін про те, як прогнози співпадають з реальністю. Насправді ніяк не співпадають, тобто переважній більшості той, хто прогнозує, він нічого особливо точно сказати вам про валюту не може. Проте, знову ж таки, у вас, як і в більшості українців, ну, наприклад, як у мене, може бути досить проста стратегія і відношення до цього. Це якщо у вас є зайві гривні, які ви не витрачаєте на поточні потреби, то очевидно, що краще їх зберігати в більшості випадків у доларі. І знову ж таки, я не продавав долари минулого тижня на В фоні того, що він почав падати і навіть не мав думки такої, а навпаки, мені було цікаво <laughs> купити долар, якщо гривня зміцнюється, відповідно, я більше доларів за гривню зміг купити. І в Приватбанку я купив по курсу 37,37. Знову ж таки, теж це написав в телеграм-каналі. Зараз трішки курс, здається, в приваті знов чомусь виріс, але знову ж таки, я вже неодноразово говорив, що курс готівковий, цей, за який ви можете фізично купити готівку, він все-таки має дуже своєрідні закони, і дійсно на цей курс може впливати багато факторів, які не мають нічого спільного з фінансами, економікою чи з нормальними прогнозами. І наостанок хочу ще раз нагадати, що Мінфін буде проводити в наступну неділю захід Мінфін Talks, який присвячений інвестиціям, різним цікавим навколо інвестиційним обговоренням, і чомусь несподівано для мене мене туди також було запрошено. В коментарях до цього відео я залишу посилання на цей захід, а також промокод на знижку для вас, якщо у вас буде бажання взяти у ньому участь фізично чи онлайн. Дякую, що подивилися це відео. На цьому у мене сьогодні все. Не забувайте підписатися на канал, поставити йому лайк, залишити коментар, якщо вам подобаються такі матеріали. Також дочекатися наступного відео, яке буде досить цікавим про те, які компанії купляю я і за якими критеріями визначаю їх, які потрібно купляти. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!